Середа, 26 листопада. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Били по Нікопольщині FPV-дронами та артилерією. Окупанти продовжують тероризувати прифронтові громади Дніпропетровщини. Ворог поцілив по Нікополю й чотирьох громадах. У Марганці після артобстрілу росіян загорівся гараж, а коли приїхали рятувальники, ворог цілеспрямовано атакував їх дроном. Пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Безпілотниками ворог бив і по Синельниківщині. Там загорілися приватна оселя, адмінбудівля і банк. Потрощені пошта та авто. Відбиваючи повітряну атаку, захисники неба збили в області і 5 безпілотників. Тим часом у лікарнях Дніпра залишаються двоє поранених внаслідок вчорашнього обстрілу міста шахедами. Це мати та її донька, обидві прооперовані, стан пацієнток важкий. І до ситуації в інших регіонах. РФ масово атакувала Запоріжжя шахедами, завдала 11 ударів по місту. Поранень зазнали майже два десятки людей. Пошкоджені 31 багатоповерхівка, 20 приватних будинків, а також гуртожиток навчального закладу.
Наразі в нас є інформація про поранення 19 людей, 8 з яких продовжують перебувати у лікарні. Інформація щодо поранених може змінюватися, вона може збільшуватись, тому що наші мешканці, відходячи від страху, адреналіну, знову ж таки будуть звертатися про медичну допомогу. Це така є стандартна практика.
Також минулої доби росіяни поранили 9 жителів Донеччини та 7 у Херсонській області. Відбиваючи повітряний напад, ППО знешкодила 72 російських дрони, але є влучання на 10 локаціях. І чергова бавовна на Росії. Безпілотники атакували стратегічне науково-технічне підприємство в Чебоксарах. Це провідний розробник, виробник, а також постачальник низки електроніки, програмно-апаратних комплексів та приймачів супутникового сигналу. А ще там випускають антени, які захищають російські дрони від українських засобів РЕБ, а також модулі для ракет та дронів. І до теми перемовин. Мирний план Трампа таки виявився російським. Принаймні про це заявляє агентство Bloomberg, яке нібито отримало доступ до запису розмови переговорників Путіна Юрія Ушакова та Кирила Дмитрієва. На ньому, мовляв, російські чиновники обговорювали передачу документа Стіву Віткофу, спецпосланцю Трампа по РФ. Згідно з планом Кремля, Віткофф мав отримати російський начерк домовленостей та видати за власний план врегулювання війни в Україні, пише видання.
На користь цього говорить і аналіз тексту від видання The Guardian. У мирній пропозиції США, написаній англійською, знайшли росіянізми. І буквально зранку з'явилася інформація, що Трамп більше не наполягає на підписанні угоди до 27 листопада. Також очільник Білого дому ніяк не згадав про ймовірну зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Натомість пообіцяв відправити до України міністра армії США Дена Дріскола. Скоїв подвійний теракт у Дніпрі. Виконавцем виявився 16-річний підліток з Києва, якого затримали Нацполіція та СБУ. Слідчі встановили, хлопець на замовлення росіян підготував одразу два теракти, під час яких загинула людина та постраждав поліціянт. Він виготовив саморобні вибухові пристрої, замаскував їх під вогнегасники та встановив у приватному секторі. Підриви здійснював за допомогою дистанційного керування. Під час одного з вибухів загинув 35-річний чоловік, а коли на місце прибув екіпаж поліції та вибухотехніки, пролунав ще один вибух, під час якого важкі поранення отримав правоохоронець. Відомо, що теракт замовили російські спецслужби. Підлітка знайшли в одному з телеграм-каналів з пошуку роботи. За скоєне обіцяли винагороду. Натомість тепер хлопцю загрожує до 15 років тюрми. Триває досудове розслідування. Тим часом обвинувачений в смертельній ДТП у Дніпрі просить пом'якшити йому запобіжний захід. В одному з районних судів пройшло чергове засідання у справі мажорної аварії на набережній Заводській, в якій загинула 10-річна дівчинка. За рік після моторошної автотрощі її нарешті почали слухати по суті, втім суд вже вдруге переніс вивчення речових доказів. В чому причина та як просувається розгляд справи, далі репортаж Марка Ручки.
Домашній арешт замість перебування під вартою 20-річний Валерій Олещенко, якого обвинувачують в смертельній ДТП, що сталася торік на набережній Заводській і забрала життя 10-річної дівчинки, просить пом'якшити йому запобіжний захід.
Я не собираюсь никуда скрываться. Я считаю то, что, допустим, застава, либо же тримання домашнім арештом за електронним носієм є нормальним запобіжним заходом.
Суд намагаються переконати і адвокати. Олещенко має постійне місце проживання та міцні соціальні зв'язки.
Олещенко навпаки бажає, щоб якомога швидше ця кримінальна справа вже завершилась, і ми її розглянемо. І жодного якогось наміру чинити тиск або переховуватись від правоохоронних органів він не має.
Позиція захисту потерпілих. Олещенко небезпечний для суспільства. Нагадую, тяжкий злочин, в якому обвинувачують молодика, стався в період його випробовувального терміну. Його він отримав за крадіжку брендового одягу на суму в понад 140 тисяч гривень. Проти пом'якшення запобіжного заходу і прокурорка.
Якщо змінити останньому запобіжний захід, то є ймовірність того, що буде вчинення нових злочинів.
Нагадаємо, ця ДТП прогриміла на всю країну торік 1 грудня. На набережній Заводській у Дніпрі БМВ буквально протаранила Форд із 5 людьми всередині. 10-річна дівчинка загинула на місці, а четверо її родичів – дядько, тітка та двоє їхніх малолітніх дітей – дістали важкі травми.
Кто-то там спереди вылетел с машины, лежит.
За кермом авто був 19-річний Валерій Олещенко, пасажиром його друг, тоді ще 17-річний Арсеній Бессонов. За даними поліції, обидва фігуранти покинули місце аварії, не надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку. Суддя непохитна, чинний запобіжний захід залишається в силі. Термін тримання під вартою подовжили ще на 60 діб. Зазначимо, це друге засідання по суті. Минулого разу вивчати речові докази завадили екстрені знеструмлення, а цього разу прокурорка не надала захисту в повному обсязі докази, якими підтверджуватиме обвинувачення.
Ми би хотіли ознайомитися з цими матеріалами, хотіли би, щоб вони були пронумеровані, долучені до матеріалів судової справи.
Вивчення речових доказів знову перенесли.
Надати можливість стороні захисту ознайомитися з усіма письмовими доказами, які будуть долучені стороною обвинувачення.
Прокурором не був наданий перелік письмових матеріалів, якими сторона обвинувачення підтверджує винуватість Олещенка.
Сам обвинувачений, окрім прохання пом'якшити запобіжний захід, нічого більшого не говорить. Ані каяття, ані вибачень не лунає, бо провину цілком і повністю не визнає. Про це заявив у суді минулого разу.
Не визнаю.
В повному обсязі.
Не визнаю повного обсягу.
Розпочати вивчення речових доказів по резонансній ДТП у суді планують 2 грудня, просто на другий день після роковин моторошної аварії, яка забрала життя 10-річної Мілани. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
За обвал пам'ятки архітектури – кримінальна відповідальність. У Дніпрі прокуратура відкрила провадження через руйнування об'єкту культурної спадщини будинок клубу. Нагадаємо, 22 листопада просто в центрі міста на вулиці Воскресенській обвалився дах пам'ятки архітектури національного значення. Відомо, що будівля у приватній власності, попередньо встановлено. Обвал стався саме через неналежний стан будинку. Винуватцю може загрожувати позбавлення волі на строк до 5 років. Хто саме довів історичну спадщину до такого стану і, головне, навіщо? Наші журналісти вже збирають інформацію, репортаж про знищення будинку клубу і чи є можливість його врятувати. Дивіться в наших наступних випусках.
А на межі з Румунією зловили мешканця Дніпропетровщини. Прикордонники затримали групу чоловіків, які збирались втекти з України. Серед них були жителі Сумської, Чернігівської, Дніпропетровської областей. Організував схему 19-річний закарпатець, який супроводжував трьох супутників. За послуги просив $1000 з кожного. Йому загрожує кримінальна відповідальність, а його клієнтам – адміністративна. А він зберігав майже 1,5 кілограми канабісу просто вдома, а на подвір'ї вирощував коноплі. У Марганці правоохоронці викрили наркоділка. В його будинку поліція виявила паперову коробку та згортки із висушеним і подрібненим канабісом, а також сухі гілки конопель. Чоловіку повідомили про підозру за незаконне виробництво та зберігання психотропів. Триває досудове розслідування. Працював в Інтерпайпі, а потім приєднався до війська і пішов захищати Україну. Нині воює на Куп'янському напрямку у танковому батальйоні 116-ї бригади. Далі історія захисника Кирила, який разом з побратимами боронить найгарячіші точки фронту. Нещодавно захисник отримав від компанії роботодавця прохідний позашляховик. Як він допоможе на фронті, дивіться далі.
Це дронова війна, дронів настільки багато на Куп'янському напрямку.
Це Кирило, він заступник командира танкового батальйону. А ще 10 років тому прийшов на Інтерпайп працювати в колесопрокатний цех дефектоскопістом.
Сканувати треба колеса на дефекти, виявлення дефектів поверхневих, внутрішніх дефектів. Виявляли, забраковували по необхідності і таким чином підвищувала якість випускаємо продукції компанії.
Робота подобалась, каже чоловік, але у 2021 році вирішив піти на захист країни. Спочатку служив у 108-й бригаді ТРО, потім в 3-й штурмовій. Був на різних напрямках. Зараз вже 2,5 роки в 116-й бригаді у танковому батальйоні на Куп'янському напрямку.
В мої обов'язки входять в першу чергу це забезпечення підрозділів на передньому краї, ну, так як у нас танковий батальйон, то саме танків, забезпечення боєкомплектами, заправкою, їжею, заміна особового складу, все це.
Чоловік каже, аби успішно нищити ворога, мало тільки військової майстерності. Необхідне якісне забезпечення, в тому числі транспортом. Сьогодні Кирило оглядає позашляховик «Нісан Навару», який йому передала компанія «Інтерпайп».
В машині багато місця, тобто перевезення особового складу, Будемо займатися. Також тут дуже великий пікап-багажник, тут будемо перевозити матеріальні засоби всякі для заправки, підвозу БК. Ну і особовий склад, якщо потрібно, там більшій кількості для заміни на позиції.
Позашляховик повнопривідний, він міцний та прохідний, каже. На фронті така машина незамінна.
Кліренс тут, бачите, він дуже високо, тобто не буде нічого чіплятися при переїздах всяких ям великих. Та й також по полям, зараз погода така важка, то саме такі машини допомагають рятувати життя на фронті людям.
Окрім автівки, сьогодні Кирило отримав від роботодавця зимовий одяг.
Дуже тепло, дуже комфортно. І така легка, знаєте, сидить нормально, якраз під бронежилет.
І це лише частина допомоги від компанії.
Зарядна станція йому буде дуже до потреби. Також є запит на дизельний обогрівач, який використовується в бліндажах, в окопах, тому що він автономний, і також йому надамо цей обогрівач. І також набір інструментів завжди доречний, так як дуже багато техніки, вона ламається і треба її ремонтувати.
Нині боронять державу понад 1100 працівників «Інтерпайп». Компанія щодня надсилає їм адресну допомогу на найгарячіші ділянки фронту. Усе, що рятує життя бійців та підвищує їхню боєздатність. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І до новин спорту. Наші спортсмени продовжують здобувати призові місця на Дефлімпіаді у Токіо. Плавець Владислав Кремляков у складі чоловічої збірної виборов срібло в естафеті комбінованим стилем. А жіноча баскетбольна команда посіла третє місце, серед них 9 спортсменок з нашої області. На змаганнях з карате чоловіча команда виборола золото. Серед чемпіонів В'ячеслав Новіков і Микола Пантюшин. А жіноча команда здобула срібло. У складі команди наша землячка Марина Губанова. І перемога наших спортсменів з Павлограда у Хорватії. Ілля Пивовар та Анна Наговіцина вибороли золото на чемпіонаті світу з акробатичного рок-н-ролу серед юніорів. Це вид спорту, який поєднує елементи спортивного танцю та спортивної акробатики. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.